Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу. На сьогоднішній день триває кампанія від податкової щодо нарахування податку на нерухомість. Якщо ваша нерухомість, в якій ви проживаєте, квартира, становить більше 60 квадратних метрів, за залишок, який у вас прописаний в свідоцтві про право власності, ви маєте заплатити податок. Податок на розкіш, його називають в народі. Значить, суму нарахованого податку на нерухомість зараз у нас за 2024 рік, в 2025 ми його платимо, за 2024 можна подивитися в електронному кабінеті в розділі ЕК для громадян. Там ви можете побачити в цьому розділі податкове повідомлення рішення, його відкрити, де будуть вказані реквізити, за що, яка сума і так далі. Самостійно розрахувати і перевірити ви також можете на офіційному сайті ДПА України. Є і формули, і ставки по кожній області розписані, все є, все можна перевірити. Але будьте уважними, раніше вони проходили в паперовому вигляді, тепер усе майже переведено в електронний кабінет платника податків, щоб ви не забули сплатити і щоб ви могли знайти, скільки вам треба сплатити. Реквізити ви зможете знайти в цьому податковому повідомленні рішенні або у себе в розділі «Стан розрахунків з бюджетом». Вони нараховуються і вже одразу зараховуються вам у картку. Ви можете туди зайти у цю картку, дойти до кінця, і там буде така намальована картка, натиснути на нього і побачити реквізити для сплати вашого податку. Ви можете сплатити його через цей електронний кабінет платника податків, але комісія там капець. Майте просто це на увазі. У кого маленькі суми, звичайно, вона там сильно не вдарить по вашому гаманцю, а в кого великі суми, то може кусатися. Все, дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і дякую вам велике за підтримку.